Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні у нас цікава тема з запитаннями. Знову таки запитання, і я бачу, що тут заголовок стосовно минулого часу. Who saw you, хто бачив тебе, і who did you see, кого ти бачив. Давайте розберемо ці формочки. У нас є зауваження, що Сільвія побачила Пола. Хто бачив Пола? Сільвія. І кого бачила Сільвія? Пола. Що це означає? Сільвія побачила Пола. Хтось побачив Пола. Хто побачив Пола? Сільвія. Хто це підмет? Пол – це додаток кого, чого, кого що в даному випадку є. Сільвія побачила somebody. Сільвія побачила когось. Who did Sylvia see? Кого вона побачила? Пола. І who – це додаток. Сільвія є підметом. Давайте детальніше розберемо. Ось секція B. У цих запитаннях хто що є підметом. Who lives in this house? Хто живе в цьому будинку? Uh, somebody lives in it. Хтось у ньому живе. Хто? А не who does live. Питання до підмета не передбачає допоміжне дієслово does. What happened? Що сталося? Що сталося? А що? Не what did happen, а питання до підмета не передбачає допоміжне did. What's happening? Що відбувається? Present continuous. What's – це what is. Who's got my key? В кого мій ключ? Whose? Who has? Хто має? Present perfect. У цих запитаннях хто що є додатком. Who did you meet yesterday? Бачите, тут буде допоміжне, тому що це питання до додатка. You met somebody. Who? З ким ти зустрічався вчора? Ти зустрів когось. Кого? What did Paul say? Що сказав Павло, Пауль, Пол? Пол сказав щось. Що? Who are you phoning? Кому ти телефонуєш? What was Sylvia wearing? У що була одягнена Сільвія? Порівняйте. George likes oranges. Джордж любить апельсини. Who likes oranges? Хто любить апельсини? George. What does George like? Що любить апельсини? Ой, що любить Джордж? Апельсини. Дивіться, who likes? Хто любить? Це питання до підмета. Питання до підмета не передбачає допоміжне does. А what does George like? Тут у нас вже George – це підмет, і ви запитуєте стосовно апельсинів. Не підмет, а додаток, і допоміжне буде. Ще раз, правило всього цього юніту сьогоднішнього уроку, якщо у вас питання до підмета, ви не ставите does, do, did. Jane won a new car. Угу, Джейн виграла нову машину. Хто виграв нову машину? Немає did, питання до підмета. Джейн. І що виграла Джейн? Нову машину. Користуйтеся who стосовно людей. Користуйтеся що для речей, ідей тощо, для чогось. Who is your favorite singer?
Хто твій улюблений співак? What is your favorite song? Яка твоя улюблена пісня? Це все діло ми будемо тренувати, мої хороші, на заняттях. Я вас запрошую. Рівень А один у нас вже є, записуйтесь, є чат для нього, проходьте уроки в запису, а рівень А два ми починаємо вже з вами дуже-дуже скоро. Оголошення буде під цим відео. До зустрічі, мої хороші, вчіться. Чекаю.